Дуже цікава у нас така тема сьогодні з вами, кому взагалі сповідатися, тому що сповідь, вона дуже є різною в залежності від того, від якої релігії людина, як вона на це дивиться. І от хочеться розібратися, що таке сповідь саме з біблійної точки зору, яка мета цього процесу?
Ну, по-перше, з біблійної точки зору ми бачимо, що Господь просить людину до нього звертатись. Ми бачимо, що люди, коли згрішають, вони звертаються до Бога. В Біблії ми не знаходимо сповідання священнику чи ксьонцу, <laughs> чи батюшки. Ми такого не бачимо. Ми бачимо, що біблійні герої, особливо в псалмах, ми бачимо, як Давид каже, що принесу до тебе мої провини, і ти почуєш мене. Таким чином, біблійне сповідання – це сповідання, по-перше, Богу. Богу свої провини, визнання своїх провин.
Угу.
Тобто, згідно Біблії, тобто, перше сповідь – це коли людина розкається в своїх гріхах, так? Сповідається, або в своїй провині, яку вона зробила.
Так.
І згідно того, що говорить Біблія, людина має прийти лише до Бога, не до людини.
Так, Біблія каже про це, що до Бога треба йти.
Так, власне, хочеться трішки більше про це поговорити, тому що ми розуміємо, є е, багато різного вчення про те, що є посередник між Богом і людиною, так, і це не про того посередника, про який, знову ж таки, говорить Біблія Ісуса Христа. Е, як ми маємо зрозуміти біблійний заклик «визнавайте свої провини один перед одним»? От в Якова п'ять шістнадцять, один перед одним – це про що?
Угу.
Це не про сповідь?
Ну, по-перше, коли ми подивимося в контекст цього уривку, то ми бачимо, що він починається з того, з таких слів. Якщо ти захворів, то поклич пресвітерів церкви. Не написано священника, не написано одну людину, а поклич пресвітерів, пасторів.
То братів, які прийшли би...
<clears throat> Так, які б вислухали людину. Тобто людина повинна сказати: брати, я згрішив і, мабуть, через це я і захворів. Допоможіть мені, помоліться разом зі мною, помоліться за мене. Тобто ми бачимо тут, що це не е, керівництво до дійства сповіді е, священнику, а це діло, яке утворюється разом з спільнотою, християнською спільнотою. Тому тут не йде справа про те, що ми повинні визнавати провину тільки перед одною людиною.
По-друге, коли людина просить за себе помолитись, то вона має надію, що молитва, яка буде звершуватись, вона буде мати більшу силу. І вона отримує зцілення. Бо Біблія так і каже далі, Іакова п'ятий розділ, що людину Бог простить і зцілить її, якщо вона буде керуватися оцими діями.
Угу.
Угу.
Тому так.
Так, дуже цікаво.
Ну, а є, а є ще просто ще інший момент, так, коли там описується, якщо ти е, ну, приніс жертву і ти знаєш, що ти провинився, йди до брата
Угу.
Угу.
і якби, ну, спочатку загладь цю провину і тоді принеси жертву, щоб вона була достойна перед Богом. Це не про сповідь, це про що? Тобто, коли я знаю, що я завинив перед братом.
Так, але коли ми сповідуємося перед братом просто, це сповідь? Ні, це визнання своєї провини. Тому Біблія нам каже, навіть в Старому Завіті ми бачимо, якщо людина завинила перед людиною, то вона повинна це зробити. Христос нічого нового не сказав, то було в Старому Завіті, той закон, який він давав в Старому Завіті, ізраїльському народу, так він і діяв і в Новому Завіті. І якщо людина завинила перед людиною, вона повинна піти до неї, попросити прощення. Це не сповідання гріха, гріха, це попросити прощення, прости мене за те, що я тебе образив.
Тобто, я не прошу прости мій гріх, я прошу прости мою провину, якби, як ту справу, яку я зробив.
Чи в тебе щось вкрав. Так.
А гріх це вже не до Бога, да, йде?
А гріх це, це до Бога, да.
Угу.
Бо е, написано в Біблії, е, перша Тимофія, е, що єдиний посередник між Богом і людиною – це людина Ісус Христос. <clears throat> Тобто той, який за нас і вмер. Він не просто людина, а він і Господь.
Угу.
Е, тому е, Біблія каже, що посередник тільки один.
Угу.
А ще євреям нам каже, що у нас є первосвященик в небесному храмі. І у нас є первосвященник, у нас є священник, до якого ми можемо звертатись. І апостол Павло каже, що ми можемо сміливо звертатись до нього і приносити свої провини. І він простить нам ці провини.
Угу.
Дякую.
А в чому ви бачите ось цю духовну небезпеку, якщо людина вірить і приходить на сповідь саме ось до священника і вірить в те, що саме він відпускає її гріхи?
По-перше, порушується біблійний принцип.
Угу.
Принцип чого? Що ми повинні схилитися в тайній кімнаті перед Христом, перед Богом, перед Отцем. Так Христос сказав: зайди в свою кімнату, щоб тебе ніхто не бачив, не чув, і сповідуй свій гріх Богу. Сповідуй, помолись йому. Не на усіх, як це, наприклад, робиться в деяких церквах, коли люди збираються гуртом, священник їх накриває чорною мантією, вони там щось розказують про свої гріхи. Такого в Біблії ми не знайдемо. Ми знайдемо, що Господь каже, людина повинна один на один з Господом вирішувати це питання. Тому Біблія показує нам, що дійсно нам не потрібен посередник в цьому. І є небезпека в тому, що люди надіються не на Бога, який прощає, а на священника, який каже, прощаю тобі гріхи. До речі, в Біблії ми ніколи не знайдемо, що людині Бог дозволяв і казав, ти будеш отак казати, прощаються тобі гріхи.
Угу.
Такого нема в Біблії.
Ну і, в принципі, якщо не помиляюсь, Ісуса Христа, да, називали, що він чинить богохульство, тому що як людина може простити.
Так.
Тобто, якщо людина, в принципі, я так розумію, зі слів священиків, правильно, які, яким не подобалося, що Ісус має владу прощати гріхи, вони кажуть, це богохульство. Тобто, а Ісус мав цю владу робити, тому що він не людина.
Мгм.
Тобто це гріх. Гріх з сторони людини.
Мгм.
Бог може прощати, для нього це не гріх, а для нас, людей, це гріх.
Мгм. Якщо от ми кажемо, що прощення дає тільки Бог, тільки там Ісус Христос посередник між Богом і людиною, то яка роль, ось ця істинна роль пастора, священника в цьому процесі, ось цього духовного каяття людини перед Богом?
По-перше, пастор – це провідник, провідник людини. І помічник в тому, щоб направити її на біблійний шлях подолання гріха. Наприклад, коли до мене звертаються люди, то я їм кажу, дорогий брате чи сестра, ми будемо молитись з тобою, ми будемо покладатись на обітниці Божі, щоб Господь дав нам силу в цій молитві. І ти відчув полегшення. Ще людина, коли розказує про свій гріх, вона не сповідується мені. Вона просто визнає цей гріх, і це допомагає їй, скажімо так, мати якесь облегшення. І я направляю її до Бога. Я не кажу, що тобі Бог, що я прощаю тобі цей гріх. Я кажу, що ти, коли сповідав цей гріх, Бог вже тебе простив. Інколи люди звертаються і кажуть, я зробив гріх там двадцять років назад, і він мене бентежить і мучає.
І я йому кажу, цій людині, е, ти тоді каявся? Так, я каявся, але мене мучає совість. Я кажу, дорогий брате чи сестра, Бог тебе вже двадцять років назад простив. Тобі просто це треба прийняти вірою і прийняти Його любов. І людина розуміє це, і вона отримує спокій і мир в серці.
А якщо все-таки є почуття, <clears throat> я <clears throat> прошу вибачення, якщо все-таки є почуття провини в людини, тобто от вона вірою просто не прийняла це прощення від Христа, тому що, от, ну, дійсно, каже, ніби прийшов там, е, помолився в церкві, говорив з Богом про це, но воно десь, знаєте, ніби диявол там, от, ти не прощений, ти не прощений, Бог тебе не любить, ти грішник.
Так.
От як справитись людині з цим, коли не вистачає, можливо, віри в те, що він прощений?
Як і Христос сказав, коли диявол його спокушав, то він казав, так написано. І коли, наприклад, навіть мені приходять такі думки, е, я як пастор теж живу в цьому світі, сатана ще живий, його слуги також, і вони намагаються християн, скажімо так, занурити отаке занепокоєння, дискомфорт, але ми повинні покладатись на обітниці Господа. І перша Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, каже нам такі слова. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. І я кажу, бачиш, що тут написано, брате? Господь тебе вже простив, коли ти сповідаєш цей гріх, коли ти відверто це робиш, коли це від душі. Бог не признає формальність. Він бачить людське серце, і якщо людина формально просто кається, для галочки, як то кажуть, то нічого цього не вийде.
Так, до речі.
Але якщо людина, вона це робить, скажімо так, відверто, вона відкрито це робить, то вона має право покладатись на цю обітницю. І я кажу, поклади руку на цю обітницю і кажи, Господь мене вже простив. Господь мої гріхи вже очистив. І прийми це вірою. Тобто людина повинна прийняти це вірою і простити себе, тому що Господь її вже простив. Тому більшість християн, які відчувають занепокоєння від гріха, які вони вже сповідали, віднесли до Господа, можна сказати так, то їх проблема в тому, що вони просто не довіряють Слову Божому.
Ми не повинні покладатись на наші почуття. Ми повинні покладатись на Слово Боже.
На принцип, який.
На принцип, да.
Якось ця сповідь впливає на щоденне життя людини. От що відбувається з людиною, яка от щиро взяла, зробила цей момент, прийшла до Бога, переступила через себе, через всю свою гордість, через всі бар'єри, зробила цей крок і сповідалась. От як, як, як виглядає її життя?
Її життя повинно виглядати радісним і щасливим. Але наше християнське життя, воно і повинно складатись, що ми кожного дня ми робимо якісь помилки. І нас може мучити сумління наше. Але в тому ж і є радість біблійного християнства, те, що ми маємо доступ до нашого священника Ісуса Христа кожну хвилину. Якщо, наприклад, я згрішив в подумках, то я зразу ж звертаюсь до нього і кажу: батько, прости, я завинив, прости і очисти мене. І в той же момент я відчуваю, що Господь мене вже простив. І я покаявся, і я рухаюсь далі. Тому е, людина, яка живе з Господом, то для неї це реальне життя. І їй не потрібно йти до священника, щоб е, назбирати свої гріхи, раз там на тиждень прийти на сповідь, е, чи раз на місяць. Ні. Християнське життя в тому і, скажімо так, складається, що ми маємо кожної миті можливість звернутися до Господа і отримати прощення. І тому дійсно таке життя, воно дає радість і воно дає переваги.
Що б ви порадили людині, яка продовжує нести тягар гріха, і вона не може від цього звільнитися з тою думкою, що е, не тому, що вона вже розкаялася і в неї є почуття провини, але ніби Бог її не пробачив, а тому, що е, через те, що вона грішна, Бог її не прийме. Знаєте, ще одна така пастка диявола: ти ж грішний, Бог тебе не прийме, і гріх розділяє тебе з Богом.
Угу.
І вона це розуміє. Тому що хтось каже, от коли я перестану грішити, тоді я прийду до Бога. А зараз я грішний, я не можу прийти. Що робити їй?
Принцип один і той же. Людина повинна відкрити Біблію, перше прочитати перше Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, повірити в це. Якщо вона не вірить, прочитати ще декілька разів. Сказати до Бога: Боже, допоможи мені вірувати. Пам'ятаєте, як прийшов один батько свого сина, привіз, привів, який, скажімо так, був біснуватий, і каже: Боже, поможи моєму невір'ю.
Вірю, але допоможи не вірі. Да.
Да.
Угу.
То е, таким чином, це один із кроків. Ще один із кроків – це звернутися до пастора і сказати: брат пастор, Я не відчуваю, скажімо так, легкості і я чую вину. Помолись зі мною. І пастор повинен з ним молитися. Ця людина, якщо вона завинила перед кимось, вона повинна піти і примиритись з тою людиною. І також попросити: помолись зі мною, щоб Господь мене простив, щоб я відчув цей мир і спокій в серці. Тому отакі принципи, вони допомагають людині отримати мир і спокій в серці від е, цієї провини.
Дякуємо.
Дякую.
Справді дивовижно те, що у нас є Господь, який дав нам так багато і дозволив нам приходити до нього зі своїми провинами, зі своїми гріхами, тягарами, радощами, проблемами. І Він є наш посередник, і Він а, може дати ось це полегшення і зцілення нашим душам, які дуже часто десь там блукають, а, десь там не знають правильного шляху. Дякуємо вам, що допомогли роз-, розв'язати ось цей клубочок, розібратися в цьому питанні, кому ж сповідатися. Бажаємо вам успіхів, Божого благословіння. Друзі, ну а вам нагадаємо, що ми розмовляли з Костянтином Садовником, пастором, і говорили про сповідання, кому а, варто сповідатися і до кого це робити.
Дякую вам.